У неділю 23 лютого Ставищенський «Хілд-Любомир» зіграв свій черговий товариський матч в рамках підготовки до чемпіонату Київщини 2014. Цього разу суперниками любомирців стали футболісти київської команди, яка виступає у першості міста. Київська дитячо-юнацька спортивна школа 22. Відбувся поєдинок на штучному полі шкільного стадіону у селі Козин. Перед матчем обидві команди хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих, які віддали своє життя заради вільної та процвітаючої України. Сам же поєдинок, який розпочався з обережних розвідувальних рейдів, згодом переріс у досить жорстке протистояння. Напруга, що виникла на початку першого тайму, переросла у гол на 35-й хвилині. Забили кияни з пенальті. У своєму карному майданчику Круглий потрапив у руку Сергію Чернію. Суперник не втратив наданого шансу і відкрив рахунок.
В руку попало, да? Кому? Петрович, кому?
Після забитого голу протистояння ще більш загострилось, а в другому таймі у любомирців почали з'являтися реальні шанси відновити паритет. Проте не склалося. Матч так і закінчився з рахунком 1-0 на користь Київської дитячо-юнацької спортивної школи 22. Як воно було, дивіться відео.